Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Годину тому під час тривоги та зльоту Ту-23М з бази Шайковка з бомбардувальником сталася аварійна ситуація. Як заявляють джерела окупантів, російський військовий бомбардувальник зробив спробу посадки у цивільному аеропорту. Військовий борт запросив посадку на запасний аеродром, але так туди і не долетів. Після чого пропав із транспондера, з чого висновок: він або його ціленаправлено виключив, або трапилася аварія. Важливо, що озброєнні Західного військового округу Ту-22М немає. Очевидно, літак військово-космічних сил Міноборони у тих місцях транзитом. Це вже не перший інцидент із бомбардувальниками. Останнім часом через часту експлуатацію та велику кількість льотних годин із спадщиною Радянського Союзу все частіше і частіше трапляються аварії, під час яких гинуть цінні для окупантів пілоти стратегічної авіації. Під час останнього падіння бомбардувальника в Білорусі, про що оф сторони замовчують, була знайдено та розшифровано чорний ящик бомбардувальника. Telegram-канал «Кремлівський щур» зазначає, що там пілот чітко повідомили, що в них влучив невідомий об'єкт. Ящик уже розшифровано, РФ приховує розслідування. Що ж, карма наздогнала, але потрібно реагувати на кожну тривогу. В той же час російські окупанти взимку можуть повторити ракетні атаки на українську енергетичну та транспортну інфраструктуру. Про це в ефірі телемарафону розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Список об'єктів нікуди не подівся, вони розуміють і, можливо, будуть бити по військових об'єктах та критичній інфраструктурі, електростанції, гідротехнічні споруди, транспортні розв'язки. Все це може бути атаковано, припускає Ігнат. Він наголосив, що для захисту Україні потрібно посилювати протиповітряну оборону. Потрібно більше Петріот та Айріс-Ті. Хочеться вірити, що це прийде швидше. Фахівці у нас підготовлені, питання у кількості батарей, які прикриватимуть найважливіші об'єкти, сказав Ігнат. А сьогодні вночі російські окупанти, ймовірно, балістичною ракетою «Іскандер-М» вдарили по об'єкту інфраструктури в Миколаєві. Щоб протидіяти таким ворожим ударам, Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони «Петріот». Таку думку в ефірі телемарафону «Єдині новини» висловив речник командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат. Нам необхідно багато такого озброєння, а також високоточні крилаті ракети та керовані авіабомби, наголосив офіцер. Також нам потрібні сучасні зенітно-ракетні комплекси, щоб протидіяти військам РФ, які щодня випускають дуже велику кількість різних ракет по Україні. Про це свідчить статистика збитих повітряних цілей у травні-червні цього року. Саме 80% із них знищено зенітно-ракетними підрозділами. Він також вкотре зазначив, що без літаків F-16 нашим збройним силам не впоратися. Цей літак дозволить швидко реагувати на загрози та знищувати повітряні цілі супротивника над всією територією країни. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.